Давайте уявимо собі світ. Світ без міст, без ферм та навіть без звичайного хліба. Саме таким було життя людей тисячі й тисячі років. Але потім щось кардинально змінилося. Отже, сьогодні ми розберемося в неолітичній революції, події, яка перевернула все з ніг до гори і, по суті, зробила нас тими, ким ми є. Ось про це, власне, і йтиметься. Як так сталося, що люди проміняли, здавалося б, вільне життя мисливця на тяжку працю на землі? Питання ж цікаве, правда? Давайте розбиратися. Звучить трохи дивно, я знаю, але знаєте, що цікаво? Нещодавні знахідки свідчать, що наші предки вже тоді експериментували з рослинами. Вчені навіть змогли відтворити страву зі знайденого насіння, і вийшло щось дуже схоже на млинці. А це означає, що люди вже давно придивлялися до рослин, накопичували знання, які одного дня призведуть до справжньої революції. Гаразд, давайте зануримось. Щоб зрозуміти весь гігантський масштаб цієї революції, нам треба спершу, знаєте, відмотати плівку назад і подивитись, яким був світ до неї.
І ось тут, власне, і є ключова відмінність. Уявімо, що раніше люди жили ніби у величезному природному супермаркеті. Просто заходили і брали готові продукти з полиць. Полювали, збирали, рибалили. А потім вони вирішили відкрити власний магазин. Почали вирощувати їжу самі. Це і є той самий фундаментальний перехід від привласнення до відтворення.
Тож як? Як саме стався цей неймовірний злам? Що стало тим каталізатором, тією іскрою, яка змінила буквально все?
Ну, звісно, це не сталося за один день. Це не було якесь раптове осяяння. Люди століттями, а то й тисячоліттями спостерігали за природою. Вони чудово бачили. Впало зернятко, виросла рослина. Все просто. Але для революції потрібен був ще один, скажімо так, інгредієнт. І ним стало глобальне потепління близько 8 тисяч років до нашої ери. Коли знання людей зустрілися з ідеальним, теплішим кліматом, пазл склався. Так народилося землеробство.
І все почалося в місті, яке історики так поетично називають «родючий півмісяць». Це територія сучасної Південно-Західної Азії. А чому саме там? Ну, по-перше, ідеальний клімат, а по-друге, і це головне, там росли дикі предки пшениці та ячменю. Це був справжній джекпот. Вони не тільки поживні, а й, що найважливіше, їх можна було висушити і зберігати місяцями, а то й роками. Це, по суті, була перша в історії людства страховка від голоду. Але рослини – це лише половина історії. Цікавий факт – першого друга людина приручила ще задовго до фермерства. Собака став незамінним помічником на полюванні. Та коли з'явилися оброблені поля, сама ідея вирощувати поширилася і на тварин. Логіка проста – навіщо цілий день ганятися за дикою козою, якщо можна тримати ціле стадо поруч? Так тварини стали живим запасом їжі, вовни для одягу та, звісно, робочої сили.
Але найдивовижніше, мабуть, ось що. Це не була одна іскра, яка спалахнула в одному місці і поширилася світом. Ні, це було схоже на такий собі глобальний мозковий штурм. Незалежно одне від одного, люди в абсолютно різних куточках планети дійшли до однієї і тієї ж геніальної ідеї. У той час, як на Близькому Сході вирощували пшеницю, в Китаї одомашнювали рис, а в Америці – кукурудзу. Кожен використовував те, що мав під рукою. І це доводить, що революція була не випадковістю, а абсолютно логічним кроком у розвитку людства.
Так от, перехід до землеробства – це був лише перший крок. Стабільність і, що ключове, надлишки їжі вивільнили час та енергію. А це, у свою чергу, спричинило справжній технологічний вибух.
Різниця, як то кажуть, очевидна, чи не так? І справа тут не лише в естетиці. Просто уявіть, наскільки легше і швидше рубати дерево гладкою, гострою, ідеально збалансованою сокирою, а не грубим шматком каменю. Люди навчилися шліфувати, пиляти і навіть свердлити отвори в камені. Кожен такий новий інструмент робив життя трішки, але легшим і продуктивнішим. І все починається, уявіть собі, з однієї простої речі – надлишку їжі. Коли не треба думати про їжу 24 на 7, з'являється вільний час. А вільний час – це, знаєте, двигун прогресу. Так, мені сьогодні не треба йти на полювання, думає хтось. Тож я можу спробувати сплести одяг з оцих волокон. Так з'являється ткацтво. У нас стільки зерна, але його постійно їдять миші, думає інший. Так народжується кераміка – ідеальний, водонепроникний посуд для зберігання. Один винахід просто тягне за собою інший. Це справжній ефект доміно.
А потім, близько четвертого тисячоліття до нашої ери, з'явився гончарний круг. І це змінило все. Раптом стало можливим робити десятки однакових, ідеально круглих, міцних горщиків за той самий час, що раніше йшов на один незграбний. Це фактично була така собі перша міні-промислова революція.
Камінь, глина, дерево – люди досконало опанували ці матеріали. Але наприкінці неоліту людство натрапило на щось абсолютно нове, щось, що визначило весь подальший розвиток технологій.
Першим металом, з яким познайомилися люди, була мідь. Її можна було знайти у вигляді самородків. Так, вона була м'якою, не надто практичною, але просто спробуйте уявити шок первісної людини – взяти камінь, кинути його у вогонь, а натомість отримати блискучу рідину, яка застигає у будь-якій формі. Це ж було схоже на справжню магію. Але справжня, знаєте, алхімія почалася тоді, коли хтось здогадався змішати м'яку мідь з іншим м'яким металом – оловом. Разом вони створили бронзу. Перший в історії людства штучний сплав, міцний і надійний. Це був початок абсолютно нової епохи.
Але знаєте, всі ці інструменти, всі ці технології – це лише частина картини. Найбільший, найглибший вплив неолітична революція мала на те, як люди жили разом, на саме суспільство.
Тисячоліттями дім був там, де сьогодні вдалося знайти їжу. Це було поняття тимчасове. Люди були кочівниками. Але поле з собою не забереш. Воно прив'язує до себе. І ось вперше в історії люди почали будувати постійні, довготривалі житла, щоб бути поруч зі своїм урожаєм, своєю землею. Так народилися перші села.
Більше їжі, більше людей. Логіка проста. Стабільне харчування, можливість робити запаси на зиму – все це призвело до справжнього демографічного вибуху. Лише за ці кілька тисяч років населення Землі зросло в рази. І це, власне, був перший крок до того світу мільярдів, у якому ми живемо сьогодні.
Але коли з'являється щось цінне, наприклад, повні комори зерна, то, звісно, з'являються й ті, хто хоче це забрати. Так виникає потреба в захисті. Села почали обростати ровами та стінами. Один із найдавніших відомих прикладів – Єрихон. Це вже не просто село, це справжнє укріплене місто. Так, разом із землеробством народилися й перші стіни між людьми.
Отже, якщо все підсумувати, що ж таке ця неолітична революція? Це повна зміна парадигми. Це перехід від простого взяття у природи до творення разом із нею. Це той самий злам, що породив осілість, ремесла, міста і, врешті-решт, цивілізацію, якою ми її знаємо.
Цей перехід дав нам неймовірно багато – міста, технології, держави, але він також назавжди змінив наш зв'язок із природою і один з одним. І варто замислитися, що ми здобули, а що, можливо, назавжди втратили, зробивши цей вирішальний крок в історії. Це питання, мабуть, і досі залишається відкритим.